Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я розкрию тему самоспостереження як метод дослідження самого себе. Чому настільки важливо самоспостереження і що воно дасть нам? Всім відомо, що ми спостерігаємо. Ми постійно спостерігаємо за зовнішнім світом за допомогою своїх органів почуттів. 80% на яких на спостереження належить зорові. Тобто наша енергія направлена назовні. І коли ми думаємо, у нас інтенсивний процес іде в умі, також в ментал, на думки направлена енергія. Тобто вся наша енергія направлена або на спостереження зовнішнього, або на думки, які витягують, відтягують з нас енергію. Для того, щоб бачити себе, нам треба розвернути свій вектор на самого себе. Тобто спостерігати самого себе. Для чого, ви скажете, це необхідно? Тому що це спостереження самого себе, це як метод, воно, коли ви бачите всі свої реакції, всі свої почуття, відчуття, всі свої думки, які до вас приходять, воно вже саме це бачення, воно вас міняє, міняє на краще. Ви, тобто, направляючи енергію всередину, ви якби це все освітлюєте, освітлюєте самого себе за допомогою самоспостереження, і це от внутрішнє світло, воно якби висвічує, просвічує цю темряву і, так би мовити, нашу, яка всередині, і ми за допомогою оцього внутрішнього світла, то, що ми освітлюємо і бачимо самі себе, позбуваємося різних негативних моментів, негативних думок, звичок якихось, негативних реакцій. Тобто, бачачи зсередини і висвітлюючи оце все, ми міняємось на краще. Ми стаємо більш спокійні. В нас появляється всередині більше простору, більше свободи. От для чому самоспостереження настільки важливе. Про нього говорять всі майстри, в тому числі і Ісус. Ми всі знаємо відому фразу з Біблії Ісуса.
Соломинку в чужих очах не бачимо, ой, вибачаюсь, значить, соломинку в чужих очах ми бачимо, а колоду своїх не бачимо. І оце от самоспостереження, воно якраз дає можливість побачити оту колоду в собі, в своїх очах. Весь свій негатив, чи позитив, чи реакції, тобто бачити повністю себе. Що таке самоспостереження і як його практикувати, як ним займатися? Давайте подивимось на прикладі одного дня людини. З самого ранку до вечора. Зранку ми стаємо в постелі, по будильнику, без будильника. Відразу зриваємося, занурюємося в життя, у нас якісь плани, якась робота, багато чого треба зробити. І повністю в зовнішній світ кидаємося. Якщо ми займаємося самоспостереженням, не спішіть, 5 хвилин <clears throat> полежіть в ліжку, витягніться, відчуйте своє тіло, в якому положенні воно знаходиться. Відчуйте, згадайте себе. Навіть можна таку використати мантру «Хто я? Я, я, хто я?» Тобто ви не кинулись в зовнішній світ відразу, ви згадали себе, побачили себе. І в цьому відчутті ми йдемо спочатку в ванну кімнату, не забуваючи себе, спостерігаючи за ходьбою, спостерігаючи за тим, як ми чистимо зуби, як ми робимо там процедури всі, потім спостерігаючи, коли їмо свій сніданок, чи п'ємо ранкову каву, уважно, медитативно, зсередини ми на це все дивимось, дивимось на весь цей процес. Хтось зранку якесь повідомлення міг дати нам на WhatsApp або на Viber. Відкриваємо, хтось поздоровив нас, побажав хорошого дня, друг чи подруга, якийсь гумористичний ролик нам вислали, або навпаки, якесь повідомлення термінове, треба десь кудись бігти, щось робити, чи якась термінова робота. Ми повинні це все бачити, бачити ці всі реакції, позитивні чи негативні, на це, наприклад, повідомлення. Не тільки занурюватись в це, але й бачити свої реакції на це все. Далі, ідучи на роботу, їдучи на автомобілі, чи в громадському транспорті, чи йдучи пішки, ми повністю це відстежуємо, спостерігаємо. Ідучи пішки, ми тільки ходьба. Ми не відлітаємо думками десь, не віддаємо енергію в думки, а повністю якір в цьому спостереженні має бути тіло або дихання. Якщо тільки ми відчуваємо, що ми десь відлетіли в думки, десь щось задумалися, відразу повертаємося до тіла або до дихання. Ну, кому як краще, кому як зручніше. Так само і за рулем автомобіля, так само і в громадському транспорті. Тобто, да, ми можемо в громадському транспорті, ой, як незручно, багато людей в автобусі там, чи в тролейбусі, незручно їхати, стою на одній нозі там, чи що. Але, тобто ми можемо, <clears throat> ми бачимо, як ми негодуємо, як нам незручно, і знову ж вертаємося до тіла, ну, незручно їхати, незручно, ну і що. Залишаємося в даному моменті, ми ж нічого змінити в цьому не можемо, правильно? Чи їдете ви за рулем автомобілю, а там корок, не можна проїхати, затор, так? Ви ж нічого не зміните. Просто ви спостерігаєте свої реакції. Ну, да, ви злі, ви спішите, ваші негативні реакції ви спостерігаєте в собі. Ви їх не придушуєте, ви їх не подавляєте, ви навіть можете їх виражати. Та? От хтось вас підрізав. Можна навіть <laughs> крикнути, там ніхто вас в машині чути не буде. Але ви бачите цю свою реакцію, цей свій негатив, як ви його викидуєте на когось там, на іншого. Так само на роботі. У вас йде процес роботи, ви спілкуєтесь з керівництвом, спілкуєтесь зі своїми підлеглими. Є позитивні моменти, є негативні моменти. І за цим всім ви дивитесь інсайт зсередини, не подавляючи, не якось керуючи, а просто дивлячись на це все. Тобто ви самі себе зсередини освітлюєте, ви самі бачите свої реакції, свої думки. Прийшла якась думка, ви відразу її, ну, не відстежили, ви її бачите. Ну да, негарна, чи добра думка, чи це. Тобто спостереження – це фактично таке самоспостереження, це такий внутрішній процес пасивний. Ви не вмішуєтесь в це, якщо ви злі, в агресії, а ви це бачите. І завдяки оцього бачення, завдяки цього внутрішнього освітлення, можна сказати, у вас агресія буде проходити. Тому що ви з темноти всі свої реакції, думки, ви їх виводите на світло. Ви стаєте тим самим більш інтровертним, чим екстравертним.
Спостерігати треба всі свої вагання, може якогось вибору, всі свої внутрішні якісь там, ну, негаразди. Ви це все бачите, ви це все відслідковуєте. Звичайно, коли ви на роботі, ви сконцентровані на роботі, важче вести самоспостереження. Наприклад, при самоспостереженні реакції можуть трошки ваші сповільнюватись. Тому що, от, наприклад, я, якщо зараз розмовляю, жестикулюю руками, я бачу себе, і відразу мова трошки сповільнюється. Ну, це природньо, це добре, це непогано. Ви будете більш усвідомленими, більш виваженими. Тобто самоспостереження дає дуже великі плюси для кожного з нас. Якщо в роботі ви сильно сконцентровані, все одно у вас є перерви, правильно? П'ятихвилинні, півгодинні, годинні, де ви знову ж повинні вертатися come back, назад до себе. Пам'ятати себе, згадувати. Самонагадування – це теж фактично спостереження. Ви нагадуєте я, себе, згадуєте себе. Не губитесь в зовнішньому світі, але бачите в цьому зовнішньому світі себе. Після роботи, знову ж таки, транспорт вдома. І заходячи додому, тут є такий момент, що ми можемо діяти паттернами, якось стандартно, та? Чи негатив свій викидати після роботи на близьких, на рідних. І треба також це відстежувати. Також бачити це все. Вдома так само вечеря, якісь звичайні справи. Переважно, що ми вечором? Більшість з нас втікає від самого себе. Тобто ми включаємо новини, телевізор, ютуб, планшет, комп'ютер, все таке інше, інтернет. Ми хочемо забути самого себе, та? В чомусь, в чомусь. І тут важливо не забувати, а також спостерігати. Тобто ви дивитесь якийсь фільм, чи розважальний фільм, чи щось на Ютубі, чи якісь новини, і ви не тільки слухаєте і дивитесь це, ви бачите свої реакції на то, що ви дивитесь. Ви бачите двонаправлений вектор такий робите, та? І на об'єкт, і на суб'єкт.
Новини негативні, ви бачите, як ви розізлились, і ви це все всередині бачите. Не, ви не подавляєте, ви просто бачите, ви це освітлюєте зсередини. Чи щось позитивне навіть, тому що в позитиві ми погано забуваємося, нам добре, все. Але теж треба бачити, що о, да, як діє на вас оцей от позитив, як він, які ваші реакції. От. Я думаю, ви зрозуміли, наскільки важливо оце самоспостереження, на яке наголошували всі мудреці, наголошують, і Ісус наголошував. Фактично, оця одна біблійська його фраза з Євангелія, та? Це фактично фраза про самоспостереження. Що ми повинні бачити самих себе. Це дуже важливо. І нічого складного в цьому нема. Так, хтось може сказати, важко пам'ятати себе, спостерігати себе цілий день. Важко, я не спорю, важко. Але тільки як ви побачили це, ви вертаєтесь до себе. Спочатку це буде нелегко, спочатку це буде важкувато, ви постійно будете забувати про себе. Але з практикою, з практикою воно прийде. Це самоспостереження прийде. Ну і в кінцевому, це якби фінішному такому, та, ми до чого можемо прийти? Можемо прийти до повного усвідомлення, що ми будемо як квітка лотосу, повністю розкриємось, будемо повністю в даному моменті. Ну це вже прозріння. Це що, хто ми чули, напевно, таке. Це вже вище, так би мовити. Так? Але ми починаємо з дрібного, з невеличкого і йдемо, розширюємо, йдемо вглиб свого самоспостереження. Дякую, що ви слухали. Діліться досвідом, чи практикували ви, може хтось практикував самоспостереження. Пишіть коментарі і підписуйтесь, підписуйтесь. Давайте будемо піднімати теми, які цікаві для вас. Будемо ділитися. Все тоді, до побачення.